Будемо говорити про те, що оформлення українських документів для мешканців тимчасово окупованих територій і до повномасштабного вторгнення Росії було непростим ось таким тривалим процесом, а війна ще більше все ускладнила. До нас звернулася кримчанка Марині Соїній. Було 11, коли півострів анексували у 14 дівчині. Окупанти примусово видали паспорт Російської Федерації. Ну і тепер вона намагається отримати паспорт, який підтверджуватиме, що вона українка. Яким має бути оцей механізм, дізнавалися наші журналісти.
Російські війська зайшли до Криму, коли Марині було 11. Тоді ще зовсім юна школярка, яка мешкала у Керчі, не розуміла, що її дім нахабно відібрали окупанти.
Я спрашивала родителей, говорят: тихо, не говори ничего, потому что нас могут прослушивать, может быть, какие-то проблемы возникнут, все остальное. Я, в принципе, не особо понимала, у нас со школы убрали украинский язык.
Усвідомивши лише з часом, що трапилося, Марина почала мріяти про переїзд на підконтрольну Україні територію. Але до повноліття без дозволу чи супроводу батьків шляху з тимчасово окупованого Криму не було.
Это мое решение было изначально лет 16-15, когда мне было от силы, но меня просто не пускали сюда, поэтому я ждала, когда мне исполнится 18. Я накопила денег, я поехала через Турцию, и я въехала, я не помню, какой это был аэропорт, но меня пускали где-то часа 4. Это было очень тяжелое решение, никто не понимал, что со мной делать, потому что документ недействителен для территории Украины, но при этом я украинка. Этот паспорт можно считать просто с сувенирного магазина, он не действителен нигде.
Єдине, що мала дівчина з українських документів, це свідоцтво про народження, але цього вистачило, аби прикордонники таки впустили її додому. Оселилася Марина у друзів у Бучі, та через кілька тижнів окупанти дісталися й туди. Дівчині знову довелося втікати. Коли наші Збройні сили звільнили Київщину, а держоргани відновили свою роботу, Марина одразу ж пішла в міграційну службу, аби таки отримати паспорт громадянки України. Але чиновники шокували.
Говорят, то, что у тебя паспорт Российской Федерации, поэтому здесь мы будем относиться к тебе как к иностранному гражданину. Тебе нужна виза, которую все знают, что ее не выдают. Без визы мы не можем сделать тебе посвідку, без посвідки не будет паспорта. С другой стороны, я иду, говорю, можно мне сделать хотя бы временное вид на жительство? Нет, не можно. Почему? Потому что ты украинка.
Незрозумілі відмовки Державної міграційної служби загнали дівчину в глухий кут. Куди йти далі, Марина просто не розуміє.
Если я, по рождению украинка, почему я не имею права быть украинкой по своему Прохождению жизни дальше. Я хочу сделать паспорт и быть полноценным гражданином Украины. Получается, я нахожусь на этой территории, я не могу ни работать, ни нормально ездить, и ничем заниматься. Просто нахожусь без документов, без возможности их оформить.
Про причини відмови ми намагалися дізнатися у міграційної служби, звернулися із офіційним інформаційним запитом, але минуло більше 2 тижнів і жодної відповіді ми так і не отримали. Тим часом представництві президента України в Автономній Республіці Крим пояснили, процедура отримання документа довга та складна. Для цього потрібно ідентифікувати особу. Хтось з рідних мав би приїхати на підконтрольну Україні територію і підтвердити дані про людину. Але з початком повномасштабного вторгнення механізм спростили.
По відеозв'язку зв'язуються з родичами або іншими свідками, які можуть підтвердити її особу. Зараз це члени сім'ї, близькі особи і сусіди. І немає конкретизації, скільки має бути цих свідків. Раніше це була умова, що це має бути два або не менше двох. Зараз це може бути навіть і одна особа.
Також для міграційної служби радять зібрати усі документи, що видавали ще до окупації території. Це можуть бути, наприклад, атестат про закінчення школи, медичні довідки чи документи на житло.
Варто надавати документи батьків, бо також іде відслідковування і перевірка інформації про батьків. Вони об'єктивно отримували паспорти громадян України до тимчасової окупації і мають більшу кількість документів.
У представництві президента в Автономній Республіці Крим взялися допомогти Марині отримати паспорт. І зараз уся справа за міграційною службою. Доки триватиме ідентифікація, депортація дівчині не загрожує. Олена Ровенчук, Максим Трясугін та Олексій Колотигін для телеканалу «Київ».